Вітаю, одинадцята в Україні. Новини, які варто знати, розкажемо у наступні десять хвилин. Це С Т Н у студії Олександра Роздорожна. У Києві нетверезий підліток викрав у батька машину і влаштував Д Т П з патрульними. Вночі поліцейські отримали виклик про викрадення автомобіля «Ланча» із двору будинку. Менш ніж за годину патрульні виявили машину біля Володимирського ринку. Правоохоронці наказали водієві зупинитися, але він почав тікати. На вулиці Антоновича водій «Ланча» не вписався у поворот і зіткнувся із патрульним автомобілем. Внаслідок Д Т П поліцейського із травмою руки госпіталізували. З'ясувалося, що за кермом викраденого авто був шістнадцятирічний син заявника. У нього в крові виявили нуль цілих сімдесят вісім сотих проміле алкоголю, що в чотири рази перевищує допустиму норму. На Донбасі минулої доби бойовики здійснили лише один обстріл зі стрілецької зброї, відкривали вогонь по наших позиціях в районі Кримського. Втрат серед українських військових немає. З початку цієї доби на передовій обстрілів не зафіксували. Нагадаю, з восьмого березня сторони домовились дотримуватись режиму тиші. У столиці розпочалась підготовка до чергових призовів на строкову військову службу. Нацполіцію просять надати допомогу військовим комісаріатам у розшуку призовників, які ухиляються від армії, та забезпечити порядок на призовних дільницях. А Департамент охорони здоров'я для проведення медогляду призовників має забезпечити роботу військово-лікарської комісії з одинадцятого березня до п'ятнадцятого липня. У К М Д А зазначили, що до стандартних аналізів, які здають призовники, додається проведення аналізу крові на ВІЛ, гепатити Б, С та деякі інші. Цими вихідними рятувальники перейшли на посилений варіант несення служби. Особливу увагу приділяють місцям, де відбуваються масові святкові заходи. Загалом до понеділка цілодобово чергують близько семи тисяч працівників Д С Н С та понад дві тисячі одиниці техніки. У резерві перебувають ще чотирнадцять тисяч рятувальників та чотири тисячі спецмашин. Також до ліквідації надзвичайної ситуації можуть залучити літак Ан двадцять шість. Богослужіння Української греко-католицької церкви у Софії Київській не відбудеться через реставрацію. У Міністерстві культури анонсували, що роботи у Софійському соборі розпочнуться вісімнадцятого березня. Тому найближчим часом він буде недоступний для богослужінь жодної із церков. Цьогоріч на першому ярусі у центральній частині собору мають встановити рештування для здійснення інспектування мозаїк, фресок та олійного живопису. Також модернізують системи мікроклімату собору, інженерні системи та встановлять відеоспостереження. У Мінкульті нагадали, що Софійський собор є пам'яткою архітектури одинадцятого століття разом з архітектурним ансамблем пам'яток на його території. Увесь комплекс включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під номером один від нашої держави.
Рекорд на мільярд. Кияни подали більше двох тисяч проєктів до громадського бюджету дві тисячі двадцять на загальну суму понад мільярд гривень. Про це повідомив перший заступник голови ка ем де а Микола Поворозник. Загалом свої ініціативи зареєстрували більше восьмисот команд. Найбільше освітніх проєктів – сімсот сімдесят два, а також із категорії «Громадянське суспільство» – триста п'ятдесят два проекти. Серед районів найактивнішими виявились мешканці Дарницького, а найменше проєктів подали із Печерського району. Посадовець нагадав, що до двадцять четвертого квітня відбуватиметься публічне обговорення, експертиза, доопрацювання проєктів та оскарження експертних висновків. А з п'ятнадцятого травня до шостого червня кияни зможуть проголосувати за проекти. У Києві з'являться світлофори з електролічильниками. Протягом наступних трьох років мають реконструювати сто вісімдесят дев'ять застарілих світлофорів і встановити автоматизовану систему обліку електроенергії. Загалом на балансі міста майже шістсот п'ятдесят світлофорних об'єктів, і більшість із них потрібно замінити, адже через багаторічну експлуатацію мережі електроживлення і управління зносилися. Фінансуватимуть реконструкцію світлофорів за рахунок міського бюджету. Вартість робіт орієнтовно двісті сімдесят чотири мільйони гривень. Поставити машину на подвір'ї тепер платна послуга для мешканців житлового комплексу «Кришталеві джерела». Із першого березня в'їзд на територію коштує триста гривень на місяць. І це не обговорювалося. Дехто із мешканців без проблем виклав гроші, проте переважна більшість проти. Автівку нашої знімальної групи проїхали безперешкодно. На що ж тоді скаржаться мешканці, розбиралась Софія Сидорчак.
Вони ставили автівки біля під'їздів без проблем, та раптом керівництво Ж К запровадило обмеження.
Треба платити триста гривень.
Щомісячно. Обурені мешканці розповіли, що наприкінці лютого біля шлагбаумів розвісили оголошення. З першого березня в'їзд на територію винятково за платними пластиковими картками. Зараз уже ніяких папірців немає, та й пропускають, здається, усіх. От тільки охорона непривітна. Скажіть, будь ласка, це тут о, сутички відбуваються з приводу цього шлагбаума?
Не знаю я нічого по поводу цього.
Ну ви ж тут працюєте.
Я працюю, ніяких сутичок, нічого не знаю.
Однак перша ж мешканка підтверджує, що місце розбрату саме тут, і пояснює, чому зараз машини пропускають.
Ну, по крайней мере, то, что было в Вайбере написано, у нас есть э, Вайбер дома, то э, договаривались они в отделении полиции уже, жители и м, представители нашего э, холдгруппа.
Ж К «Кришталеві джерела» унікальний своїм керівництвом. Правління будинку складається із забудовника, приватної керуючої компанії і голови О С Б Б. Зустрітися з ними, аби обговорити нагальні питання, за словами мешканців, практично нереально.
Вони зараз вас бачать, то навряд чи вони зараз будуть не пропускати.
Машини у двір в'їжджають одна за одною. Невже це гра на нашу камеру?
В пятницу тут стояло человек сто пятьдесят, все было заставлено машинами, потому что Не пускали.
Юристи запевняють, охоронці не мали права перешкоджати проїзду.
Мешканці будинку мають право згідно норм закону про особливості використання права власності в багатоквартирному будинку, відповідності до земельного кодексу, вони мають право використовувати свій двір, своє подвір'я для того, щоб задовольняти свої потреби. Потреба мешканців – це ставити, паркувати свої автівки. І сплачувати за це грошові кошти вони не зобов'язані.
Холдгрупа е, така позиція, що е, робіть, що хочете, а ми своїх півтора мільйона за рік маємо зібрати з, з мешканців.
Ми платимо за охорону і ми платимо за прибудинкову територію.
Що вже чималенькі гроші. Березневе ж нововведення керівництво будинку назвало платою за організацію пропускного режиму. Проте як ухвалювали рішення, мешканців не інформували.
Якщо е, це рішення приймалося загальними зборами і вони делегували такі повноваження правлінню, наприклад, загальні збори не змогли е, визначити відразу, яка буде сума, які будуть правила, то це може бути законом.
Жодних зборів з будь-якого питання тут не організовували. Мешканців просто поставили перед фактом. Хоча всі рішення, які мають грошовий характер, повинні схвалювати щонайменше дві третини мешканців О С Б Б.
Якщо голова правління в односторонньому порядку приймає таке рішення, це є підставою для того, щоб скликати загальні збори позачергові, висловити недовіру голові правління і обрати на цю посаду іншу особу.
Мешканці, що не згодні платити щомісяця за в'їзд на своє подвір'я, можуть подати заяву до суду. Софія Сидорчак, Олексій Баклайкін, Володимир Плішаков, телеканал Київ.
У Києві триває відкритий чемпіонат зі скелелазання серед дітей. Наш Богдан Бур'яненко стежить за змаганнями маленьких альпіністів. Зараз з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаю! Скільки учасників приїхали на чемпіонат і які завдання мають виконати?
Вітаю, Сашо. От буквально кілька хвилин тому розпочався відкритий чемпіонат Києва по скелелазінню. Насправді в ньому представлені представники з усієї України. Сьогодні виступають діти. Зранку це наймолодші учасники та учасниці віком шість та сім років. Далі будуть змагатися спортсмени-аматори у юнацькій категорії. Всього сьогодні зареєструвалося близько дев'яноста учасників. Приїхали вони, як я вже казав, з усієї України, з Одеси є, з Дніпра, з Харкова та, зокрема, з Києва. Спортсмени приготували тридцять трас. Всі вони різної складності. Є складніші, є менш, є більш складніші. До речі, хочу звернути увагу, що це змагання з підтипу промислового альпінізму, який називається болдеринг. Тобто це такий спорт, таке скелелазіння, в якому немає страховок, адже стіни невисокі, п'ять метрів заввишки, а знизу підлога встелена м'якими матами.
Триватиме змагання ще завтра. Втім, завтра виступатимуть вже дорослі, більш професійні спортсмени. До речі, в одному павільйоні тут в Ем Ве Це відбувається одразу кілька спортивних заходів, зокрема перетягування канату, змагання стронгменів, а також виступи на міні-велодромі. Квиток на всі ці події коштує сімдесят гривень. Сашо?
Богдане, дякую за подробиці. Богдан Бур'яненко з відкритого чемпіонату зі скелелазання сьогодні серед дітей, а завтра вже виступатимуть дорослі. День народження Великого Кобзаря відзначають українці в усьому світі. Геній українського слова Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Він був не лише поетом, а й одним з найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Тарас Шевченко – автор понад тисячі мистецьких творів. Його ім'я відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлено пам'ятники, а твори з-під пера Кобзаря перекладені майже на всі мови світу. Ім'ям Тараса Шевченка в Україні названо навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста, Національна опера України, Київський національний університет. Виставку «Квантовий стрибок Шевченка» представлять в Еміратах. Приурочили подію саме до дня народження Великого Кобзаря. Триватиме вона дев'ятого і десятого березня в Абу-Дабі. Про це повідомив представник української спільноти в Об'єднаних Арабських Еміратах Євген Семьонов. На експозиції безкоштовно покажуть унікальні ілюстрації, які представляють Тараса Шевченка у кількох незвичайних сучасних образах – від Дарта Вейдера до Статуї Свободи. Нагадаю, виставку «Квантовий стрибок Шевченка» у Києві відкрили десятого лютого на станції метро Тараса Шевченка. Проєкт мав тривати місяць, однак вже за тиждень більшість плакатів зіпсував вандал, тож виставку довелось достроково закрити. На цю годину із новин поки що все. О тринадцятій не пропустіть більше, вже за мить продовження програми «Ранок у Мегаполісі». Залишайтесь.